Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Пиріжки смачненькі бабуся випікає, напече старенька і діток пригощає. Ось і з сиром пиріжок, з'їж скоріш його, дружок. Будем коржики жувати, пирогами заїдати, а оладки солоденькі будем молочком біленьким потім запивати. Малята, давайте допоможемо бабусі спекти багато бубликів. Уважно подивіться на них та скажіть. Чим відрізняються ці бублики один від одного? Так, за величиною. Один великий, а другий маленький. А тепер, дітки, порівняйте за величиною оці два стовпчики. Так, один довгий і широкий, другий короткий і тонкий. Вгадайте, дітки, з якого вийде великий бублик, а з якого маленький? Молодці! З довгого і широкого вийде великий бублик, а з короткого і тонкого маленький бублик. Отже, дітки, до роботи. Але спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Галю, буду Нату калачами пригощати. Давайте ще раз. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Галю, буду Нату калачами пригощати. Молодці, дітки! А зараз до роботи. Беремо шматочок пластиліну.
Беремо оцей пластмасовий пластиковий ніж, який називається стек, і ділимо пластилін на два шматочки. На великий шматочок і маленький. Розрізаємо, притискаючи. В кого не виходить, можна попросити матусю. А зараз пограємося пластиліном. Візьмемо його в ручку, нагріємо його своїм теплом, розімнемо. Тісто я гарненько мну, розкачаю і зверну, бубликів всім накручу, бубликів всім напечу. Беремо шматочок пластиліну, коли ми вже його розім'яли, він став м'якенький, кладемо на долоньку, накриваємо іншою долонькою і рухами вперед-назад, притискаючи його долоньки, починаємо розкочувати. Коли ми його розкачали на довжину долоньки, ми можемо його покласти на підкладну дощечку і розкачувати, тримаючи однією ручкою, розкачувати вперед-назад, вперед-назад. Робимо спочатку великий і товстий стовпчик. Ось який він в нас вийшов. Беремо інший кусочок, шматочок пластиліну і знову граємося з ним. Тісто я гарненько мну, розкачаю і зверну. Бублики всім накручу, бублики всім напечу. Розкачуємо маленький і тонкий стовпчик. Притискаємо долонькою і розкочуємо. Ось у нас вийшов маленький стовпчик. Можна витерти ручки потім серветочкою. Молодці! А тепер, дітки, візьмемо великий стовпчик і замкнемо його в кільце. Ось цю лінію зіткнення ми розгладимо пальчиками. Ось у нас вийшов великий бублик. А тепер беремо маленький стовпчик і також його змикаємо в кільце.
Ось які два бублики в нас вийшли. А тепер можна оздобити бублики маком. Беремо виделку, притримуємо пальчиком, пальчиками і робимо оздоблення, ніби притрушуємо маком. Обережно, щоб не поколоти пальчики. Ось такі гарні бублики. Які ж гарні бублики вийшли в нас з вами. Ви, дітки, добрі помічники для нашої бабусі. Чудового дня вам! До побачення! Чекаю на світлинки ваших виробів. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.